Всім привіт, друзі! Я рада вітати вас знову на своєму каналі «Скарбничка успіху». І, як завжди, ми з вами будемо говорити про успішне життя, про фінанси та про наш саморозвиток. Давайте сьогодні ми з вами поговоримо про таку дуже важливу тему, як гроші. Ми всі знаємо, що в нашому сучасному світі фінанси є невід'ємною частиною нашого життя. Але ми, на жаль, дуже часто зустрічаємо, знаходимося в такому середовищі, оточенні людей, які постійно відчувають нестачу грошей, які постійно відкладають свої мрії, які постійно обмежують себе в якихось можливостях, а інколи і абсолютно повністю втрачають надію на краще майбутнє. І, на жаль, таке життя дуже часто перетворюється на низку компромісів і дуже багато нереалізованих бажань. І що, якби знайшлась людина, яка б сказала вам, а насправді це все можна змінити. Насправді можна жити зовсім по-іншому. І ти маєш всі можливості для того, щоб змінити своє життя і дійсно почати жити зовсім іншим життям. Можливо, про яке ти раніше тільки мріяв, мріяла, а можливо, про таке, яке навіть і не з'являлось в твоїх думках. І саме на цю тему я хочу сьогодні поговорити і показати вам одну із таких можливостей, тому що на сьогодні дійсно є, в нас є інтернет, ми маємо можливості отримувати прибутки з різних куточків світу, знаходячись ось так, як я зараз на кухні. Я коли сьогодні сідала починати вести цей ефір, в мене навіть проскочила така думка, що бізнес <laughs> із кухні, так, можна сьогодні дійсно можна вести крутий, шикарний бізнес з величезними, величезними можливостями і прибутками, ось так просто сидячи на кухні або е, знаходячись в будь-якому іншому комфортному для себе місці, так, і спокійно, навіть в нас є люди, які проводять ефіри, ось такі консультації з людьми, просто сидячи на пляжі. Тобто абсолютно будь-яке місце зараз може підійти для того, щоб організувати великий бізнес. І ці всі можливості дає нам інтернет.
І я хочу поділитися однією із таких можливостей, яку я теж знайшла на просторах завдяки інтернету. Так? Це взагалі людина з іншої країни, яка мені запропонувала цю можливість. Я на той момент знаходилась в Україні, а вона в Сербії. І ми ось так онлайн зустрілись, поспілкувались. І я зрозуміла, що я не маю ніякого права втрачати цю можливість, яку мені посилає Всесвіт. Я почала вивчати, я почала розбиратися, і тепер я розумію, що я зробила дуже-дуже правильно, тому що це просто шикарна можливість, якою може скористатися будь-яка людина. І мені дуже подобається той момент, що я можу будь-кому, не залежачи від віку, від ем, освіти, від місця знаходження, будь-кому можу також запропонувати цю можливість, і будь-яка людина може нею скористатися. І це історія про ту компанію, в якій я зараз знаходжусь. Компанія називається Magic Lime Academia, і це міжнародна платформа, яка на сьогоднішній день змінила вже долі життя тисячі людей. І це люди не з однієї країни, це люди із дев'яноста трьох країн світу. Це компанія, яка об'єднує, як я вже сказала, абсолютно різних людей. Це можуть бути і підлітки від шістнадцяти років, і в нашій компанії найстаршій людині, здається, говорили вісімдесят шість років. І дійсно в нас є навіть цілі команди пенсіонерів. Є дуже шикарні команди молодих людей, які вже зараз розуміють, що з пенсією буде в нас не так весело, можливо, як було трішки раніше, хоча, дивлячись на сьогоднішніх пенсіонерів, навіть стає дуже-дуже-дуже сумно. І тут успішно працюють в нашій компанії і вже круті бізнесмени, які реалізувались в цьому житті, і фінансові консультанти, і вчителі, і медики, і е, працівники з фабрик заводів, касири, домогосподарки. Тобто е, можна перечисляти абсолютно, абсолютно різні категорії людей, і кожну з цих категорій ми можемо знайти в себе в компанії. Тобто всі ці люди вже в нас є. Я навіть не знаю, якої професії і якого віку ще людей у нас немає. Мабуть, мабуть, немає таких. І тому це дійсно саме та можливість, яку б мені хотілося просто от, от кожній людині донести, що Лайм Академія – це те місце, де кожен, незалежно від свого фаху, може досягти фінансової стабільності і навіть більше.
Уявіть собі, що вже понад вісімдесят людей завдяки Лайм Академії стали доларовими мільйонерами. І серед цих людей є ті, які раніше навіть не могли мріяти про те, що вони колись стануть мільйонером і тим більше доларовим мільйонером. Це дійсно люди з дуже різними історіями життя, і навіть серед цих історій є такі, які опинялися на межі життя і смерті через борги. Дійсно через те, що в них були величезні борги, кредити, і люди просто були в таких безвихідних ситуаціях, що вони вже не хотіли продовжувати жити. Але завдяки Лайму вони змогли закрити всі свої фінансові зобов'язання і побудувати абсолютно нове, зовсім не похоже на колишнє життя, побудувати нове успішне життя. І зараз вони мають свої великі команди і іншим людям допомагають подолати ті фінансові труднощі, з якими люди приходять в нашу компанію. В компанії діє десять різних програм. Ці програми називаються бонусно-накопичувальними. І серед них є три автомобільні програми, програма «Дім», програма «Тревел». Тобто кожна людина в нашій компанії може знайти програму за своїми інтересами. Я, наприклад, прийшла в компанію для того, щоб купити собі новеньке авто із салону. І зараз саме над цією програмою я починаю працювати. Є люди, які приходять покращити свої житлові умови. Є затяті е, туристи, яким в першу чергу хочеться подорожувати, так? Їм не потрібне житло, е, в них там є автомобіль, допустимо, є житло, але от їм завжди не вистачало десь якихось коштів, щоб подорожувати. В нашій компанії є така програма, яка, окрім шикарних бонусів і е, коштів, яких вистачить дійсно на будь-яку подорож, ще і впродовж програми дарує дуже багато подорожей за рахунок компанії. Тобто ви можете обрати собі країну і на п'ятнадцять-двадцять днів поїхати в подорож за рахунок компанії. І серед цих програм є програми, які прив'язані до курсу біткоїна, а є програми, які прив'язані до курсу долара. Тут ви теж можете вибрати за своїм вподобанням, за своїм ростом, так, в, в знаннях у цифровій валюті, тому що я стикнулася з тим, що дуже багато людей на сьогодні ще не знають, що таке криптовалюта, не розбираються в цьому абсолютно, і більше того, не те, що просто не розбираються, але і бояться криптовалюти. І це цілком природньо і нормально, тому що ми завжди боїмося чогось невідомого, так? Якийсь страх все одно всередині постійно знаходиться, а тим більше, що дуже багато людей, які захотіли спробувати себе у криптовалюті, але не розібралися досконально і через те втратили кошти, і тепер вони іншим передають свій цей такий негативний досвід. І багато людей дійсно просто не розбирається і навіть не знаючи, не розуміючи, що це таке, уже говорять, що це щось негативне. І ці програми, вони дають унікальні можливості для зростання, тому що ті, хто знає, що таке криптовалюта, хто знає, що таке біткоін і який курс біткоїна нам прогнозують, той розуміє, що ем, заробляти гроші по курсу біткоїна – це на сьогодні дуже круто. І тільки за рахунок курсу можна вже збагатитися у кілька разів. Переваги нашої компанії просто шикарні. У Лаймі є, от як я вже сказала, бонусно-накопичувальні програми – це така, ну, дуже важлива особливість компанії, я б навіть сказала. Я скільки компаній дивилася, розбиралася, досліджувала, так, пропонують, ви знаєте, кожен, кожному, мабуть, в Телеграм періодично приходять пропозиції піти в якусь компанію, і саме такого маркетинг-плану я не бачила ніде. На перший погляд, це може здатися там все заплутано, або звичайно, або взагалі навіть дуже багато людей кажуть, а, ні, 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 це не для мене. Але насправді тут потрібно, в принципі, як і в усьому в нашому житті, потрібно розібратися, і тоді ви, коли побачите, які можливості ви можете тут отримати, повірте, кожен, просто кожен не зможе від цього відмовитися. <clears throat> Лайм, Лайм Академія – це та компанія, яка зроблена, продумана, пробудована абсолютно для людей. Наші бонусно-накопичувальні програми, вони працюють за єдиним математичним алгоритмом, і це е, іде така антипірамідальна система, тому що саме в нашій компанії Бізнес починається з кожного з нас. І ми отримуємо бонуси від вище стоячих нам людей. Ну, і не тільки, але від них також. І це дуже круто, тому що тут розподілення грошей іде на дев'яносто вісім відсотків відразу між людьми. Тобто заходять люди, вносять перший і єдиний депозит, який потрібен для цієї компанії. Тобто тут немає щомісячного, щорічного якогось депозиту, вкладень, немає ніяких абонплат. Ви один раз зареєструвалися і зайшли в якусь програму, обираєте для себе, що для вас на даний момент цікавіше і важливіше, і відразу дев'яносто вісім відсотків коштів розподіляється між людьми, два відсотки йде на розвиток компанії. І просто ця унікальна система показує, що це все відкрито, прозоро. Тобто ви можете зайти в свій кабінет і повністю побачити, прорахувати, як розподіляються гроші. У вас відразу є ваш власний бухгалтер, який після кожної дії дає вам звітність у вашому кабінеті. Ви відразу бачите, куди поділись гроші, куди вони перейшли, як вони розподілились і скільки вам виплатилось, скільки вам накопичується, де пішли ваші реферальні бонуси і так далі. Тому ця програма дійсно унікальна і прозора, і легальна. І ця, це просто унікальна можливість для кожного отримати свій справжній дохід, який не обмежується, який, який постійно тільки-тільки зростає. От навіть наведу на прикладі реферальних бонусів. В будь-якій програмі ви отримуєте або одноразову реферальну виплату, або, можливо, ще десь там якийсь невеликий відсоток за тих людей, яких ви привели в компанію. У нас же ця реферальна виплата з кожним рівнем, з кожним ступенем лише зростає і зростає. І вона виплачується постійно, в залежності від того, як рухається та людина, якій ви порекомендували ці шикарні можливості. Наша компанія постійно розвивається. Вже на протязі п'яти років з'явилось дуже багато сервісів. Окрім бонусно-накопичувальних програм, тут є ще і навчальна база, тут є і курси всіх напрямків, є онлайн-школа, рекламний кабінет, свій власний пі ту пі майданчик. Буквально Ідуть останні приготування до випуску своєї власної криптобіржі. Ми вже майже півроку маємо можливість майнити токен, який буде на цій біржі і який має запускатись і на іншій біржі. Тобто буде своя власна криптомонета. І кожен з нас буде тим першим таким власником цього токена. Той, хто на сьогодні вже намайнив якусь певну частинку цих токенів, в принципі, можна ще приєднатися і кілька монет собі теж встигнути намайнити. І якщо брати деякі історії людей в нашій компанії, їх просто, як я на початку сказала, тисячі, і тут дійсно настільки є різні історії е, різних людей з різними потребами. І от, наприклад, один із партнерів, який мав величезні борги, і він дійсно вже зневірився, він хотів інвестувати в різні проекти, і вийшло так, що попадав на не дуже добросовісні проекти, і в результаті він залишився навіть без квартири. І так як він розповідає, що дійсно він деякий час навіть проживав у машині, і на позичені гроші він дав собі останню можливість спробувати в Лаймі все-таки побудувати свій власний бізнес. І в нього настільки була сильна мотивація, настільки велике бажання все-таки отримати щось хороше в цьому житті, і він отримав цю можливість завдяки Лайму. На сьогодні він має шикарну машину, свій власний будинок на березі моря. І він має свою величезну команду, в якій допоміг уже сотням людей змінити своє життя на краще, показуючи це власним прикладом. Є ще одна партнерка, яка розповідала, ділилась також своєю історією, коли вона мріяла дати хорошу освіту своїм дітям, і коли запитала у однієї своєї дитини, де б вона хотіла вчитись, дитина так жартома ніби сказала в Гарварді. І дитина отримала цю освіту завдяки Лайму. І це не просто історії, це реальні приклади того, як завдяки нашій компанії абсолютно кожна людина може змінити своє життя. І це не якісь інвестиційні проекти, де вам обіцяють шалені відсотки, де е, з вас вимагають постійне вкладання коштів і ви постійно живете в страху втрати цих коштів.
А це дійсно компанія, яка абсолютно ні до чого не примушує, не зобов'язує, нічого не вимагає. Ви абсолютно самостійно, живучи в дорослій позиції, формуєте свій робочий день, формуєте свої бажання, ставите свої цілі і завдяки своїм наставникам, підтримці величезній, яка є в нашій компанії також, завдяки нашим навчальним чатам, курсам, у нас просто десятки записів, вебінарів, презентацій, пі ді еф-файлів, навчань, майстер-класів, уроків вже є записаних, і вони у відкритому і безкоштовному доступі абсолютно для кожного, хто приєднується в нашу команду. І дійсно таких історій, які змінювали людей, які змінювали своє життя, є дуже багато. І от навіть історії, коли е, жіночки-пенсіонери в нашій компанії заробляли по кілька біткоїнів, закривали автомобільні програми і своїм внукам дарували айфони останньої моделі, дарували автомобілі. Я думаю, будь-яка дитина хотіла би мати е, таку бабусю <laughs> у своєму житті. І ці жіночки теж будують свої команди і мають можливість так, як вони завжди мріяли, і мають щасливу старість, а не таку, яку має більшість пенсіонерів, на жаль, сьогодні у нас. Сьогодні в мене виходить такий якийсь більш ліричний ефір. Я не хочу сьогодні вдаватися в математику, не хочу в маркетинг влазити. От мені хочеться так щиро від душі з вами поділитися тим, що <clears throat> ця компанія – це дійсно можливість абсолютно для кожної людини. І я щиро запрошую вас приєднатися до нас, прийти, записатись до мене на консультацію, щоб я могла вам вже більш детально, конкретно розповісти, яку саме стратегію ми можемо з вами використати, яка підійде саме для вас, під ваші фінанси, під ваші можливості, під ваші бажання, потреби, які у вас є, як ви зможете почати рухатись в нашій компанії і досягати таких успіхів, і поповнювати ось цю кількість щасливих історій наших партнерів.
І ви дійсно на власні очі зможете побачити, як може змінитися саме ваше життя. Як я вже говорила, в нас є десять програм, серед яких ви точно зможете знайти ту, яка підходить саме вам. І дійсно неважливо, чи маєте ви досвід у бізнесі, в онлайн-бізнесі, в партнерських програмах, чи були ви колись в реферальних програмах, в компаніях ем ел ем, чи, чи займались колись продажами, чи навчали колись когось. Тобто абсолютно неважливо, чи є у вас якісь навики говорити, там, записувати відео, проводити презентації. Це все абсолютно неважливо. Саме важливо – це ваша ціль і ваше бажання добитися цієї цілі, прийти до цієї цілі і здійснити по дорозі ще кілька своїх мрій, про які ви, можливо, вже навіть і забули. Лайм Академія – це місце абсолютно для кожного. Тут дуже тепло і з радістю всіх зустрічають і підтримують абсолютно на кожному кроці. Пам'ятайте, що ваше майбутнє лише у ваших руках. І ваше теперішнє ви формуєте і будуєте самостійно. І кожне ваше рішення має бути прийняте лише вами. Не сусідами, не родичами, ні навіюваннями десь когось зі сторони, а лише вашим. Слухайте своє серце. Не відкладайте свої мрії на завтра, тому що, на жаль, завтра може і не бути. Давайте будемо жити сьогоднішнім днем, будувати наше сьогодні, але, звичайно, мріяти і думати про завтра. Давайте разом з вами зробимо той перший крок до вашого, нашого успіху.